Керівництво держзв'язку вирішило скупитися. Черговий тендер на Прозоро, від якого у нас коси стають дибки. 18 мільйонів гривень. Знаєте, на що хочуть витратити? На Land Cruiser Prado. Ціна Land Cruiser Prado 3 мільйони гривень. І як розібралися автомобільні експерти, цей автомобіль заряджений, як кажуть в народі, і кожа, і рожа. Але є одне но. Хочуть вони таких автомобілів аж цілих 6 штук. 18 мільйонів гривень витратити на автівки. Ну, тобто зараз вони, мабуть, ходять пішком на своїх двох. Нема в них на чому їздити. Війна в країні. Автівки треба на держзв'язок. Не автівки на Сумську область, Донецьку, Луганську, Харківську, Херсонську хлопцям, які купляють волонтери, а автівки на держзв'язок. Не дрони, а автівки на держзв'язок. Заряжені.